Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Telegram, YouTube, TikTok. Далі буде більше цікавих відеооглядів нових автомобілів. У нас на огляді Audi E-tron 2019 року, 50-ка. Запас ходу у нас на 220 км, 71 кВт батарея. Автомобіль у нас не фарбований, в дуже гарному та збереженому стані. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. Надам він кода для перевірок. Все побачите в цьому відео. Перейдемо до огляду даного автомобіля. У нас топова оптика стоїть лінзована. Також передні, задні, бокові парктроніки. Автомобіль просто в гарному стані, без сколів, без царапин. Також у нас стоять легкосплавні 20-ті диски оригінальні Audi. Автомобіль заряджається. 220 км запас ходу. У нас безключовий доступ в даному автомобілі. Також надаю він кода для перевірок. Ціна даного автомобіля 19 500 доларів, розмитний та сертифікований. Ціна низ ринку. Такої ціни в інтернеті немає. Подивіться на стан автомобіля з пробігом 203 тисячі. Це у нас рідний та підтверджений пробіг. У нас пам'ять сидінь, повний пакет склопідйомників, електросидіння. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. Також перейдемо в задній відділ для пасажирів. Таке відчуття, як ніхто не сидів в даному автомобілі взаді. У нас панорамний дах присутній. Автомобіль у нас не подертий, не поцарапаний, не прокурений. Також дверні карти вам показую. Все в дуже гарному та збереженому стані. У нас задні парктроніки, електрокришка багажника. Також у нас є фаркоп. Тут у нас фаркоп, зарядка для автомобіля. Колір темно-сіра миш. Дуже гарний колір. В даному автомобілі він дуже гарно дивиться. Покажу вам з другого ракурсу. Дійсно, автомобіль дуже гарний. 2019 рік у нас. Повністю автомобіль розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім. В будь-яку точку України приженемо. У нас таких вже два екранчики йдуть в e-тронах. Старт-стоп, два ключі. Також пройдемося професійним прибором Profiline. По підкрасах все вам покажу. Автомобіль у нас не фарбований, весь в рідному окрасі.
Нічого у нас не фарбувалось, не перефарбовувалось. Пройдений комплексний детейлінг кузова та салону. В даному автомобілі більше нічого не проводилось. Ціна 19 500 доларів, розмитний та сертифікований. Повторюсь, як бачите, все в нас б'ється по оригіналу. Автомобіль дійсно в збереженому стані. Також є вся сервісна історія, надамо всю сервісну історію для перевірок. Як бачите, все у нас по оригіналу. Покажу, у нас є адаптивний круїз-контроль, панорамний дах. Панорамний дах у нас цілий. Автомобіль в гарному стані. У нас титани без бордюрок. Резина дуже добра. Також заведемо даний автомобіль. У нас безключовий доступ, кучу різних асистентів. У нас всі сидіння, все у нас працює повністю, все підсовується. Також у нас навігаційна система в даному автомобілі. Є українські карти. Також всі кнопочки, у нас все працює. Все повністю працює. Запас ходу у нас хватає на 220 км. Даний автомобіль. Допоміжні системи, тримання в полосі, старт-стоп, клімат-контроль. Клімат-контроль у нас також все працює повністю. Як бачите, 3D Touch у нас вже тут в екрані присутній. У нас два ключі. Вся сервісна історія. Кого буде цікавить сервісна історія, пофотографіруємо, надамо більше інформації по сервісній історії. У нас 71 ємність акумулятора, батареї. 2019 рік у нас. На обліку також буде 2019 рік. 230 потужність двигуна. Автомобіль дуже добре їде. Також у нас автомобіль повністю розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є адресна доставка. Прижнемо в будь-яку точку України даний автомобіль. Також покажу вам за кермом, як це все виглядає.
Панорамний дах. Дійсно, автомобіль в гарному та збереженому стані. Тож, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, тестуйте автомобіль. Ціна даного автомобіля 19 500 доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є адресна доставка, пережнемо в будь-яку точку України. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі: Telegram, TikTok, Instagram, YouTube. В Telegram завжди саме більше автомобілів викладаємо, надаємо більше інформації, фотографії можете побачити всіх автомобілів. Всім до зустрічі!